Є. І повлупило ще когось. Ну, саме менша та зранку була на містку щучка, а потім вже такі клюють від кіло і більше. І йде туди в кущі. Треба її витягувати звідти. Ого. Взяла звідти. З лівої сторони. Дивіться, навіть не спливає. Ну, <laughs> хоче на фотографію. Риба явно хоче. Ех, яка мамзелька. Ох. Хо-хо-хо. Ох, це кайф. Це достойна риба. Того вона і не вспливає. Ще би я її тут витягнув. Було би непогано, там, звісно, в заглот на нуль п'ять хардмоно нас спасає. Так, туди не. Чиш. Хе-хе. Давай. Вилазь. Отак її не піднімеш. Треба помаленьку так її викачувати. Ну, риба там гідна. Ще би мені в підсак помістилося. Було би теж непогано. О, давай, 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 давай.
Ух, який крокодил. Та ти що? Клас. Фу, нарешті я її звільнив. І зараз буду важити. чотири триста шістдесят п'ять. Ху-ху-ху-ху-ху. Це крок. Дай тебе сфоткаю ще, будь ласка. чотири триста шістдесят п'ять. Фух. Віпо. <laughs> Віпо два і вісім. Так, і гарно тебе тепер треба відпустити. Давай. Пішла. Да, отакий він трофей осені. Ну от флюр. Точніше хардмоно. Посічене, але все-таки четвірок можна пару штук, думаю, зловити. Кидаємо далі. Хоча я п'ятнадцять хвилин тут постояв і нічого вже не хотів кидати після такої риби. А ще яку свічку вона дала. Просто кайф. Добере щось його. О, це полюха! Це плюха була онлайн. <laughs> Це щука явно. Його добрала і пустила. Та ти що? Зараза така, ну це була подача. Як ж ти не засіклася? Так влупити. Гачок гострий. А риба була просто космос. По потужності клюваки. Де на дно. Зараз зроблю гарну проводку на окуня по дну. Ага. Вот. І...
Так само з викиду і є клювака. І відчепилася. І молодець. Ха. Це друга покльовка зразу. Сходу. Якщо, коротше, приманка рибі заходить, то вона клює на неї сходу. Зразу клац і є. Ух! Догнала рачка і тупо хотіла палку в мене забрати з рук. А так якби не тримав міцніше, то так би і було. Ну, піднімається. Ха-ха. Є. Як скумбрія якась дергається. Чого ти дергаєшся? Зараз тебе відпустимо. Оп. Пливи. Так, попробую зараз я пасивного рачка поставити. Маю такі теж від Селекту. Прикольні, так не. Я їх купив, дуже мені сподобалося, але не мав де їх ще застосувати. О, такий. Рачок, вообще бомба має бути по окуню і по судаку. Ну я не здивуюся, якщо на нього клюне щука. З такою активністю. О, такий класний рачок. Зараз по дні попробую його. Якщо окуню зайде, то він його має з'їсти зразу.
І зразу. Називається докинув. Ну, це не окунь, напевно. Якби був окунь, то дуже великий. Це щука. Така не кілошна. Тянеться важко. Але клюнула гарно. З ударчиком чітко. Три дюйма такий рачок. Давай, виходь. Це навіть там зразу сплила на поверхню, а тут навіть не хочу. Ух. Ти, ти що, який там щупак? Рачка з'їла з дна, ну це ж просто капець. Як так? Ох, мордяка. Давай. Здавайся. О, не здається. Ти, ти що? Ти будеш робити? Так і борюся з нею. О, є. Фух, така два плюс. Який щукар.
Злюка. Є риба. На Lucky Hunter два і п'ять. З активними клешнями, бо на той пасивний вже нічого не хотіло. Я перепробував ще фіолет. І все. Кльов пропав. Ну, що яка щучка дала про себе знати. Ну, показуйся. Гарно взяла. З покльовкою, але за краєчок. Ну, це і добре, легше буде витягувати. Вже сьогодні витягувався. О, ходи сюди, ходи сюди. О, головою трясе. І пливе. О, папа. З викиду все-таки взяло. десять грам я вже кинув, бо вісьмерку я вже, певне, до риби не докидаю. От, десяткою. Шпульнув за вітром і о, пішла рибка зразу. Така маленька. Тут вже друга чи третя така маленька. Все, відчепилася сама. Рачок цілий, все ціле.
Тут вроді глибина непогана. Но поки що без натяків на рибу. Бо вона справді вся стоїть там, де вода стікає, в тому радіусі. І по глибині хороше місце, мені подобається. Ну, чи там хтось є? Зараз зміщуся ще туди. Там декілька закидів і буду помалу зміщатися знов до стьоку води і пробувати ще там щось зловити. Нема тут що видумувати, <laughs> треба ловити там, де ловиться, а не щось шукати. Так, так, попри берег зараз тут собі кину. Тим більше, що тут в цьому місці її ніхто і не ловив навіть. Щоб собі подумати, що вона там тут наколота чи ще щось. Так що рухаюсь туди і буду ще змінювати приманки. Ага, все-таки я тут і взяв когось. І поставив вормтейл три дюйма. І зразу з другого закиду влупила риба. Тягнеться важко, але вона тут також є, виявляється. Просто їй щось треба було підібрати. Правильну приманку. Ага. Так, підтягуємо, підтягуємо. Щука. Ха-ха. Так, далеко не тікай. І з'їла жадно.
Ну, така кіло плюс. Гарно. Трофейна. Вся риба сьогодні трофейна. Це просто капець. І ще й сильно. Ну, ходи. Опа. Є. Так, рибку звільнили. От такий вормтейл. Спрацював. Опа. І відпускаємо її. Опа. Пішла. Так, є ще одне клювання на вормтейл. Маленький щупачок. Все, треба було так крутитися. Ха, поплила. Так, ну що, дві риби в мене вже в цьому кінці дамби, а я думав, що тут толку не буде. А воно тут також покльовує. Угу. Взяла. Фрік три і три. Коричнево-фіолетовий. Опа. Є. Пішла. Так, є з викиду рибка.
Перейшов вже я сюди правіше і хочу закінчити там рибалку. Ще поки що тут не можу розібратися. Ще якісь були клювання окуня невнятні такі. І от тут експериментував з приманками, рачки всякі, віброхвости. І поставив у двадцять першому кольорі вормтейла і зразу з викиду є щука. Ух, непогано. Хо-хо-хо. Куда, куда? Ну, вона здоров'я має. О, куда? Ж ти пливеш? За краєчок. Будемо звільняти, фоткатись, напевно, і відпускати. Так, ну що, заважимо її, вона тут товчеться, як змія. Кіло вісімсот тридцять. Так. Так. Пофоткали, тепер відпускаємо її. Давай, пливи вже, не товчися. Оця крутилась, як зміюка якась. Ах, пішла. Невже окунь? З викиду на фетік. два і вісім. Ось подивимося. Пішов я вже з дамби і от знайшов рибу в іншому місці. На що мені подобається, що мальок тут. Да, це окунь великий. Чергова трофейна риба. І сюди. З'їв просто в заглот. Дякую, дякую. Така красота.
Оп. Пішов. Так, ну що, вже темніє. І от аж коли синоптик передавав на першу годину, а дощ почався шістнадцять нуль дев'ять. От починає моросіти. Я думав, ще хоч півгодини по темному покидаю. Може, вдруг той судачок якийсь проклюне, якого тут є також багато. За цілий день ні одного не вдалося зловити. Або ну, щука і окунь йому просто це не давали клюнути. Ну, або я не знаю тоді, в чому причина. Ну, поки, а, ні, дощ посилюється. Я думав, що поки не сильний, то покидаю, ага. Його як не було, так він і почався. Ну от вір, синоптику, плануєш собі одне, а воно все зовсім по-інакшому. Так, закінчив я рибалку. Ну це просто розрив, це найкраща рибалка року двадцять четвертого року. Ну, щоб на одній рибалці за день зловити і на чотири кілограми щуку, і на три, і купа щук по кілограму, кіло вісімсот, там два кілограма, а окуні, які, ну, сімсот, вісімсот грам, шістсот, чотириста був найменший, ну, з тих, типу, я маю на увазі більших. І там ще один був, напевне, грам сто п'ятдесят, я його не рахую. Ну, просто розрив. Так що всім дякую, що дивилися.